Замість ґрунтових та дощових вод у київські водойми зливають нечистоти. Несанкціоновані врізки у зливостічні колектори роблять власники приватних будинків, автомийок і кав'ярень. У Київводоканалі б'ють на сполох та взялися шукати способи вирішення проблеми. І навіть звернулися по допомогу до любителів андеграунда.
Річка Либідь за рівнем фекального забруднення не має аналогів в Україні, а маленькі київські озера просто потопають у відходах. Все через самовільне під'єднання підприємців до міських зливостоків. Дощова каналізація не має очисних споруд, тому концентровані шкідливі стічні води ще й знищують усе живе у водоймах і значно погіршують стан джерел міського водопостачання. Водночас у фахівців, які б мали боротися з цією проблемою, зв'язані руки.
Потребители наших услуг – это мойки, всевозможные объекты, которые без воды, но мы туда попасть, к сожалению, не можем. Это частная собственность, не показывает эти врезки и утверждает, что вода у них самопривозная.
На допомогу Київводоканалу приходять столичні дигери. Досліджуючи міські колектори, вони виявляють сотні несанкціонованих врізок по всьому Києву.
Это так выглядела авария фекального коллектора. С потолка просто хлестал столб вонючей воды, напрямую выходил в Клову и напрямую в Лыбедь. И никто не мог понять, откуда он берется, потому что сверху труднодоступное было место очень.
Та досліджуючи київські підземелля, дигери самі наражають себе на небезпеку, застерігають фахівці. Натомість товариство «Укргеопроект» пропонує альтернативний і безпечний спосіб виявлення несанкціонованих врізок у зливостоки. Його спеціалісти розробили особливий локатор.
Это э, радар, который используется на вертолетах, на самолетах, только положенный э, антенной на грунт и позволяет получить вертикальный разрез грунта э, ну, самый, до пятнадцати метров глубины.
Поки ж вирішуватимуть питання з впровадженням ноу-хау у боротьбі з несанкціонованими врізками, об'єднають зусилля водоканалу, дигерів, екологічної прокуратури та санепідемстанції. Анна Карпова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».